Давайте з вами зробимо 10 глибоких і повільних вдихів і видихів. Вони можуть бути у максимально зручному для вас ритмі. Головне, аби вони були глибокими і повільними. А також нагадую, що треба вдихати через ніс і видихати через рот. Отож, починаємо. 10 глибоких повільних вдохів і видохів, вдих через ніс, видих через рот. Спробуйте вдихати ще повільніше і глибше, і так само більш повільно видихати. Глибокий повільний вдих і глибокий повільний видих. Максимально повільний і глибокий вдих і максимально повільний і глибокий видих.
Добре. А зараз знайдіть довкола 5 речей, які вам подобаються. Озирніться. Це може бути будь-що. Може бути хмаринка за вікном, може бути якась цікава чашка чи незвичайний колір на одній із стін. Будь-які 5 речей, на які вам було б приємно або цікаво подивитися. Можливо, це буде стілець, на якому ви сидите, чи вазон з квітами, що стоїть поряд. Будь-які 5 речей. Знайшли? Добре. А тепер вам потрібно доторкнутися до будь-яких 4 речей, відчути їх на дотик і вголос проговорити, що ви відчуваєте. Наприклад, прохолодна шкіра крісла, м'яка і гнучка травичка, твердий стіл, круглий невеличкий гудзик. Знайдіть 4 речі, до яких ви доторкнетесь, і вголос опишіть їх характеристики. Зробіть це прямо зараз. Перша, друга, третя річ, четверта. Зробили? Добре. Зараз зверніть увагу на 3 звуки, які вас оточують і на які ви раніше не звертали уваги. Це може бути звук вашого дихання. Якщо можете почути, це може бути звук вашого серцебиття. Або ви звернете увагу на шурудіння когось поряд з вами. Неважливо, що це буде. Головне, щоб це були 3 звуки, на які ви раніше не звертали уваги. Якщо зараз навколо вас тиша, ви ці звуки можете створити самостійно. Наприклад, ви можете пошурудіти підошвою свого взуття об підлогу.
Або поскрежетати стілець, на якому ви сидите. Або це може бути звук клацання пальцями. Головне, аби ви звернули увагу на ті звуки, які виникають довкола. Отож, знайдіть і максимально уважно дослухайтесь до трьох звуків, які вас оточують. А якщо ви знаходитесь в цілковитій тиші, створіть ці звуки самостійно. Зробіть це. Один звук, другий, третій. Зробили? Добре. А зараз зверніть увагу на той запах, який вас оточує. Зробіть повільний-повільний вдих та зосередьтесь на кінчику ніса. Можливо, ви почуєте запах кави або запах приміщення, в якому зараз знаходитесь. Якщо ви не відчуваєте жодного з запахів, спробуйте уявити собі, як пахне ваше улюблене блюдо, або як пахне квітка, що вам подобається. Уявіть, що це зараз поряд з вами, і вдихніть цей аромат. Знайдіть або уявіть два різних запахи, які або вас зараз оточують, або існують у вашій уяві. Зосередьтесь зараз на одному запаху, вдихніть його і зосередьтесь на тому, який він на смак. Тепер знайдіть або відтворіть другий запах. Також вдихніть його і зверніть увагу, як він відчувається на кінчику ніса.
Зробили? Добре. А тепер зосередьтесь на відчутті спокою і безпеки, яке починає з'являтися у вас всередині. Зосередьтесь на тому місці, де є осередок цього відчуття. І проговоріть вголос слово «спокій». Ще раз. Спокій. Третій раз. Спокій. Добре. Дуже сподіваюсь, що ви зараз відчуваєте цей спокій і затишок. Тож нехай це відчуття залишається з вами якнайдовше.